Історія України в історіях. Лекція шість. Українські землі у складі Речі Посполитої. Друга половина шістнадцятого століття.
Дякую всім, хто дожив до другого модуля. Ми починаємо вивчати, напевне, найцікавішу і найболючішу тему для кожного маминого патріота – часи козацтва. Однак слід розпочати здалека. Давайте згадаємо, що наявність спільних ворогів постійно підштовхувала Велике князівство Литовське та Королівство Польське до об'єднання. У чотирнадцятому столітті литовсько-руські князі опинилися між двох вогнів. На півдні почастішили спустошливі набіги кримських татар під зверхністю Османської порти, а зі сходу тиснуло Московське царство. Перший його цар Іван третій проголосив, що прагне об'єднати землі колишньої Русі під своїм скіпетром. У середині шістнадцятого століття московський престол зайняв, як виявилося, останній Рюрикович, харизматичний поганець Іван четвертий, більше відомий як Грозний. Він відновив наступ на захід, розпочавши Лівонську війну. Московські полки знову увійшли на територію Литви. Шальки терезів переважили на користь подальшого об'єднання Великого князівства Литовського з польською короною. Щоб виробити умови угоди про об'єднання, представники польської та литовської знаті з'їхалися на сейм у місті Люблін. Переговори були довгими і важкими. Одного дня литовські делегати не витримали, сказавши «ой всьо» і гримнувши дверима, забралися геть. Однак польська сторона не повелася на цей демарш. Натомість під шумок переписала на свою користь одну територію за іншою. Розчаровані литовці піймали облизня і мусили погодитися на умови поляків. Так, у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році було підписано Люблінську унію. Це угода, що об'єднала Велике князівство Литовське та Королівство Польське у єдину державу – Річ Посполиту. У новій державі польську, литовську та руську шляхту було урівняно в правах. Вони брали участь у спільному сеймі та сенаті, а також обирали короля. Грошова одиниця талер була єдиною на всій території Речі Посполитої. Також скасовувалися кордони та мита. Втім, обидва підписанти унії залишали за собою певну автономію в питаннях суду, війська та бюджету. Люблінська унія означала, що українські землі включаються до складу Польщі у якості Волинського, Київського та Брацлавського воєводств. Слід зазначити, що руська знать не опиралася унії, а навпаки підтримала її. В обмін на гарантії збереження своїх прав та православної віри, звичайно. Хоча й одне і інше згодом стане проблемою, спершу все йшло як по маслу. Ви, напевне, знаєте, що на початку шістнадцятого століття Європу наповнили дорогоцінні метали з щойно відкритих Америк. Це спричинило попит на купівлю зерна. Польські шляхтичі та магнати, могутні власники великої кількості землі, вирішили задовольнити цей попит. Вони почали будувати фільварки – комплексні господарства, продукція яких орієнтована на продаж. Щоб витиснути максимум з фільварків, на них змушують працювати селян, яких поступово закріпачували. Кріпацтво – це стан, за якого селяни були прикріпленими до свого пана і землі, яку в нього орендували. За це вони мусили відробляти різноманітні повинності. Зокрема, зі своїм реманентом відпрацьовувати панщину. Спершу два рази на тиждень, а потім і більше. Більше того, якщо селянин намагався втекти від лихої долі, законодавство дозволяло пану розшукувати його протягом десяти років.
Здавалося, лишилося лише тужити та думати про свою гірку долю. Однак далеко на горизонті вабили неприборканою свободою, поки ніким не підкорені й не контрольовані степи дикого поля. Приборкати ці дикі землі взялися могутні княжі роди Волині, перш за все Острозькі та Вишневецькі. Вони почали розширювати свої володіння в межах Київського воєводства, яке по суті було неораним полем можливостей. Отже, волинські князі будують міста-форпости на межі зі степом, клаптик за клаптиком виривають ці землі в кочовиків. Щоб привабити переселенців, магнати надають їм податкові пільги і звільняють від повинностей. Нові землі ваблять невідомістю і родючою цілиною. Поети пишуть про молочні ріки та кисельні береги, а селяни йдуть опановувати землі, названі Україною. Так розпочиналася колонізація степу, одне з найбільш масштабних явищ української історії. Володіння Острозьких та Вишневецьких розширювалися, а разом з тим зростала їхня могутність. На кінець століття Острозькі накопичили статки, що складали два державних бюджети цілої Речі Посполитої. Вони мали численних васалів, з яких могли скликати армію в двадцять тисяч вояків. Василь Костянтин Острозький у різні часи займав впливові посади, а також був реальним претендентом на королівський престол. Водночас він залишався пристрасним захисником і покровителем православної церкви. Саме людині його масштабу вдавалося приборкати степове пограниччя, встановити там свої знамена і навести лад. Однак несподівано зухвалий виклик волинському магнату кинули ті, про кого ще зовсім недавно ніхто не міг говорити серйозно – козаки. Як ми пам'ятаємо з попередньої лекції, спершу козаки були різношерстною юрбою, що шукала щастя по чорноморських степах. Там, у важкодоступних землях за порогами Дніпра, ніхто не міг накинути їм своєї волі. Волелюбні ватаги приваблювали все більше людей. Разом з їх кількістю зростала і частота і нахабність грабіжницьких рейдів у землі кримського хана. На це він якраз і скаржився литовському князю. Лишати землі Запоріжжя неконтрольованими ставало нерозумно, тому в тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році канівський староста Дмитро Вишневецький вирушив за дніпровські пороги. Парадоксально, але він, волинський князь і вірний підданий Великого князівства Литовського, у народній творчості залишився під іменем Байди. Саме Дмитра Вишневецького вважають першим козацьким гетьманом, так називали воєначальників у Литві та Польщі, і захисником простолюду від татар, турків та неволі. У Запоріжжі Вишневецький мав збудувати фортецю. За ідеєю, це мало допомогти контролювати дике поле. Дерев'яна фортеця, відома як Хортицька Січ, простояла лише кілька років, потім її зруйнували татари. Однак ця фортеця започаткувала цілий ряд запорозьких січей, своєрідних степових столиць. Навколо них збиралися розрізнені групи степових поселенців. Згодом вони ставали козаками. Запорізька Січ була центром, ви не повірите, з Запоріжжя. Вона допомогла козакам усталити самобутній військово-політичний устрій. Нині ми можемо назвати його республікансько-демократичним. Найімовірніше, цей устрій був започаткований завдяки волелюбно-анархічному характеру Запорізького краю і давнім традиціям військової демократії.
Одиницею адміністративного устрою можна назвати курінь. Він буквально означав спільне житло, у якому жили козаки. Деякі козаки могли б приписатися до куреня, але жити в селах поблизу, мати власні хутори. Їх називали зимівниками. Якщо ж козак хотів одружитися, він не міг жити в курені. На самій Січі було заборонено знаходитися як одруженим, так і жінкам. Тому таких господарських козаків вважали приписаними до певного куріння і з легкою іронією називали сиднями. Політична воля товариства реалізовувалася методом прямої демократії через загальні збори усіх козаків Запорізької Січі. Це називалося радою. Усі питання на раді вирішувалися через затяжні обговорення. Голосування відбувалося або через схвальні вигуки, або через підкидання шапок. Обов'язковою була повна згода всіх козаків, тому меншість мала підкоритися волі більшості, інакше незгодні могли отримати на горіхи. У перервах між зборами ради виконанням усіх прийнятих рішень та поточних справ опікувався кошовий отаман та його уряд. Спершу посада отамана була невдячною. Як тільки його запідозрювали в зловживанні владою, то миттєво карали. Однак поступово серед козаків почав виокремлюватися прошарок еліти. Вона могла узгоджувати питання поза загальними зборами на власних маленьких радах. Таку еліту називали старшиною. Поступово козацька старшина буде намагатися перетягувати все більше владних повноважень. До речі, символами влади у козаків слугували клейноди – булава, бончук, хоругва, печатка та литаври. Однак демократичні козацькі традиції довелося випробувати на міцність, адже до степових земель почали діставати інтереси могутніх українських магнатів. Як ми згадували раніше, у середині шістнадцятого століття відновився наступ Москви на захід, розпочалася Лівонська війна. Водночас у Речі Посполитій була одвічна потреба укріпити кордони зі степом і попереджувати набіги татар. Затія Вишневецького показала, що встановити контроль над козацтвом силою не вийде, тому Василь Костянтин Острозький вирішив діяти дзвінкою монетою. Він першим почав наймати козаків у якості військових найманців та прикордонників. Вони захищають володіння Острозького та, звісно ж, кордони Речі Посполитої. Цим лайфхаком скористався і коронний уряд. У тисяча п'ятсот сімдесят другому році король Сигізмунд другий Август прийняв на державну службу триста козаків. Пізніше, у тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році, спеціальною постановою короля Стефана Баторія загін реформували і набрали на службу вже п'ятсот козаків. Їх вносили до спеціального реєстру. Так виник поділ на реєстрове та запорозьке козацтво. Реєстровцям надавався ряд привілеїв, зокрема право володіти землею, самоуправління, власний гетьман, база в місті Трахтемирів та ще й платня. Запорозькі козаки тепер перебували на напівлегальному становищі. Зрозуміло, що від бажаючих потрапити до реєстру не було відбою. Реєстр поступово роздавався, однак можливості державної казни були обмеженими. Починалися проблеми з регулярністю виплат. Серед козацтва назрівало обурення. У цей момент зіштовхнулися інтереси козацтва та острозьких. Василь Костянтин та його син, білоцерківський староста Януш, продовжували розширювати свої володіння на півдні Київщини. Вони розорювали або силоміць відбирали землі дрібніших шляхтичів.
Однією з жертв магнатів став Кшиштоф Косинський. Довгий час він був слугою Острозьких, а потім гетьманом реєстровців. Обурений діями колишніх господарів, Кшиштоф організував повстання, що тривало з тисяча п'ятсот дев'яносто першого по тисяча п'ятсот дев'яносто третій рік. Він зібрав кілька тисяч реєстрових козаків та запорожців і захопив Білу церкву. Острозькі та Вишневецькі недовго думали. Вони мобілізували приватні армії і дали козакам прочухана у битві під П'яткою. Повстання під проводом Кшиштофа Косинського придушили, але це була перша спроба козаків відстоювати власні привілеї. Козацькі шаблі, оплачені державою та магнатами для захисту власних інтересів, спрямували проти них. Водночас у Варшаві на конфлікт між острозькими та козаками дивилися звисока. Він сприймався як внутрішні розбірки, однак лише до певного часу. Приватними арміями Острозького під час придушення повстання Косинського керував Северин Наливайко. Втім, він пішов зі служби, йому судилося очолити наступне повстання козаків, що переросло у конфлікт уже державного масштабу. Наливайко зібрав у свої загони близько десятка тисяч козаків. У тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому — дев'яносто шостому роках вони пройшлися рейдами по Брацлавщині, Волині, Білорусі, знищуючи володіння місцевих шляхтичів. Селяни-кріпаки, що працювали на фільварках, радо вітали розправу над своїми панами і почали приєднуватись до козаків. Після того, як козаки Наливайка пограбували ще кілька міст, маєтків шляхтичів та високопоставленого священника, проти Наливайка нарешті було скликано посполито рушення. Коронні війська відтіснили козаків на лівобережжя і завдали їм поразки під Солоницею. Наливайка доставили в Варшаву, де як почесного бунтівника четвертували на центральній площі. Вимоги козацтву не вдалося задовольнити й цього разу. Проте з ними вже не можна було не рахуватися. Із степових розбійників козаки переросли в силу, здатну претендувати на статус окремого соціального стану. Крім того, козаки отримали статус народних улюбленців. Їх зоряний час ще був попереду. Друга половина шістнадцятого століття стала часом багатьох важливих змін і доленосних рішень, які суттєво впливають на наше життя й сьогодні. Ми встигли поговорити про Люблінську унію та зростання впливу козацтва. Слід згадати й про церковне життя. У попередніх лекціях ми постійно стикалися з протистоянням між католиками та православними. Якщо пам'ятаєте, вони заходили набагато далі від суто релігійних дискусій. У тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році німецький священник Мартін Лютер прибив на стіни собору в місті Віттенберг легендарні дев'яносто п'ять тез. У них він критикував становище католицької церкви, яка загрузла в тому, з чим покликана була боротися, в багатстві та розпусті. Дійшло до того, що можна було купити індульгенцію, спеціальну грамоту на відпущення гріхів. Також священники узурпували право читати Біблію і часто дозволяли собі неправильно трактувати Христові заповіді. Лютер закликав повернутися до витоків, аскетичного стилю життя раннього християнства, викинути з церков ікони і прикраси, залишити віруючого наодинці з Богом. А головне, озброївшись новомодним друкарським станком, дати кожному віруючому можливість читати Біблію самостійно.
На заклик Лютера відгукнулася купа людей. Це спричинило ряд релігійних війн, перекроїло політичну та духовну карту Європи і дало початок третій гілці християнства – протестантизму. На українських землях власне реформаційні вчення спочатку не дуже прижилися. Серед еліти поширилися кальвінізм та соціанство. Обидва вчення спроповідували скромність і спасіння вірою, а соціани ще відмовляли Ісусу божественному походженні і вважали його простою людиною. Втім, серед простого люду реформаційні течії не набули популярності. Католицька церква відповіла на реформацію контрреформацією. На території України з'являються солдати Ісуса Христа, орден єзуїтів, який заснував Ігнацій Лойола. Єзуїти сповідували принципи жорсткої дисципліни та гнучкої моралі. Щоб захистити католицьку церкву, вони вільно тлумачили морально-релігійні норми, а тому в розмовній мові слово «єзуїт» стало синонімом хитрої та лукавої людини. В Україні їх діяльність відзначилася заснуванням навчальних закладів, колегіумів. Однак цим вплив реформації на культурно-релігійне життя в Україні не обмежився. Усередині Київської митрополії теж виникла потреба оновити заскорублий уклад, адже стиль життя православних ієрархів мало чим відрізнявся від католицьких. А багато вихідців з багатих родів розглядали церковну кар'єру як спосіб самозбагачення. Рівень освіти таких священників часто бажав кращого, а можливість покращити його по суті не було. Тому більш освічені верстви почали тягнутися до протестантських шкіл та єзуїтських колегіумів. Виправити ситуацію намагався головний покровитель православної церкви на українських землях, князь Василь Костянтин Острозький. Він фінансово підтримував книгодрукування, зокрема відомого друкаря Івана Федорова, який видав буквар та Апостол у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році. У тисяча п'ятсот сімдесят шостому році князь заснував слов'яно-греко-латинську школу в своєму родовому гнізді місті Острог. У майбутньому це стане Острозька академія. Її першим ректором став Герасим Смотрицький. У цій школі вивчали традиційні для Європи сім вільних наук – граматику, риторику, діалектику, арифметику, геометрію, музику та астрономію, а також опановували п'ять мов – слов'янську, польську, давньоєврейську, грецьку та латинську. У Львові купці та ремісники міста не скиглили, а взяли лопати в руки і створили православне братство. Вони мали конфлікт з місцевим корумпованим єпископом, а тому добилися ставропігії – права на автономію в церковних справах. Це дозволило братчикам заснувати власну церковну школу в тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році. Православні ієрархи опинилися в скрутному становищі. Князь Острозький вважав себе справжнім господарем православної церкви і тому диктував власні умови. Католицька церква займала привілейоване становище в державі, і частина православних ієрархів хотіла отримати такі ж привілеї. Не обійшлося й без руки Москви, що намагалася встановити контроль над релігійним життям свого військового ворога. А на додачу ще й Львівське братство ставило під сумнів авторитет церкви і монополію на релігійне вчення. Фактично визрівала православна реформація, а тому мала бути якась відповідь. Вона не забарилась. Частина православних священників, яких очолював Іпатій Потій та Кирило Терлецький, розпочинають таємні переговори з Римом. Результатом стало скликання собору, тобто з'їзду православних ієрархів, у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році у Бересті.
Там проголосили об'єднання християнських церков під покровительством папи. Подія, відома як Берестейська унія, започаткувала греко-католицьку церкву. Греко-католики зберігали більшість православного обряду, але погодилися визнати католицьке трактування догмату філіокве, тобто що Святий Дух походить від Отця і Сина, православні ж вважають, що лише від Отця. Але що важливіше знати нам, тим, хто хоче добре скласти тест. Берестейська унія розколола Київську митрополію на ту, що залишилась вірною Константинополю, і ту, що присягнула Риму. Релігійні питання сіяли ворожнечу в сім'ях, а також спричинили небачений бум полемічної літератури. Знавці релігійних догматів у стилі сучасних реп-батлів використовували гостре слівце, щоб довести свою правоту. Особливо успішними емсі того часу були Герасим та Мелетій Смотрицький, Іван Вишенський, Петро Скарга та згаданий нами Іпатій Потій. Жару у вогонь підлив король, який визнав греко-католиків єдиними законними християнами східного обряду. Найбільшим противником унії, як ви встигли зрозуміти, був князь Острозький. Він бачив у цьому як особисту зраду, так і втрату контролю над церквою і державними справами. По суті, усі, хто залишився вірним православній церкві, оголошувалися поза законом, а це порушувало декларовані принципи свободи віросповідання. Релігійний конфлікт лише набирав обертів. Католики на чолі з королем та православні на чолі зі старим князем Острозьким зійшлися в боротьбі. Результати цього протистояння доволі сильно залежали від козаків, які ставали все сильнішими.